Запитання. Запитуйте, відповідаємо. Так, така наша рубрика. Якщо маєте хвилиночку часу, напишіть, будь ласка, якими молитвами молитися. Я розумію, що хвороба безжальна, все відбувається на рівні ДНК, але ж якщо Бог це створив, Він може і допомогти. Знаєте, я дуже дякую за запитання, але <clears throat> хотілося б, щоб у вас було правильне розуміння. Бог створив хворобу, бо тому що, а хто? Що людина сама створила, правда? То Бог створив. Ні, а? Не Бог створив. Я хочу, щоб ви простіше на це все подивилися. Бог нам дає ресурс, так? От, наприклад, ти купив собі Мерседес, так? Машинку класну нову. І заїхав десь в дерево, так? Це інженери німецького заводу Mercedes-Benz тобі так приписали траєкторію? Ні. Чи це може фірма, яка робить колеса, щось там у резині пришептала, і ти так пішов по тій траєкторії, що тобі нашептали? І це Мерседес винен, що я заїхав в дерево, так? Чи хто винен? Мені ся здає, що винен шофер. Бог нам дав тіло, це такий наш Rolls-Royce, так? А ми шофера в ньому. І куди ви заїдете, так і буде. І як ви поїдете на червоне світло, будете заштрафовані. І як ви зробите ДТП, будете за нього відповідати. Не Бог буде відповідати, бо дав тобі тіло, розум і волю, а ти, бо ти шофер свого тіла. Як на дорозі існують правила дорожнього руху, так і в людей в відношеннях є 10 заповідей Божих. І є ще закони моралі, є ще закони етикету. Користайтеся ними, користуйтеся ними, старайтеся жити в межах Божої компетенції, і у вас не буде аварій у вашому житті. Тому хвороби – це наслідки людського рулювання. Куди заїхав, то маєш.
Бог дав ресурс, і в цьому світі є все. Є все, щоб людину спасти, і є все, щоб людину знищити. Залежно, що ти вибираєш. Не Бог тобі дає, розумієш, хворобу. Це наслідки. Не Бог дає нам війну, це наслідки людської тупости, захланності, гордості, пихатості, що хочете, а аж ніяк не Боже. І як ти їдеш на Мерседесі, інженер тобі не дає дозвіл, щоб ти їхав 140 чи 40. Він зробив машину безпечну для тебе. Сідай і їдь, і любуйся, і користуйся. А ті, що люблять літати, ті, що не вміють їздити, а просто низько літають, та? У вас будуть проблеми, водії. Так само і людина. Бог дав тобі тіло, дав тобі отакий, вже не Мерседес, а якісь, які там самі такі мудрі, Роллс-Ройси, Бугаті, Феррарі чи які там, ну, якісь дорогі машини, так? Дав тобі тіло, дав тобі розум, дав тобі волю. Катайся. Але пам'ятай, що твоє тіло – це не просто «Жигулі» там чи якась Нивка, та? Це навіть не Мерседес. Це <laughs> якісь там, я не знаю, Порше якийсь там скоросний, там якийсь Дукаті, там якийсь шосейний. Це мощніша машина. Вона дуже комфортна, але вона страшно небезпечна, якщо не зберігати швидкісний режим, якщо не зважати на правила дорожнього руху. <laughs> Це я говорю про машину, щоб було зрозуміло, бо тому що наше тіло – це страшна машина. Вона може бути страшно комфортна, а вона може бути смертельно небезпечна, ця людина, та, з цим тілом. Тому любіть своє тіло, шануйте. І тоді ви будете знати, що ваше ДНК несе сплошний позитив для нього. Все добре у вас, у вашій машині, вашого тіла. Все добре. А хвороби – це наслідки ваших поворотів, ваших рулювань, а не Божі. Дякую.